Всім привіт! У нас в наявності Nissan Rogue 2016 року випуску. Це максимальна комплектація SL на повному приводі. Має протитуманні фари, лінзована оптика, біксенон, оригінальні легкосплавні диски. Є безключовий доступ, огляд 360 градусів, 4 камери по периметру, датчик сліпих зон в дзеркалах. По салону в нього електрорегулювання водійського сидіння, вставки під карбон. Автомобіль на газу, газ вписаний в техпаспорт, це четверте покоління. Пробіг у нього 119 тисяч кілометрів, мультируль, встановлена акустична система BOSE, є двохзонний клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. А також панорамний дах. Ну, подивіться на стан його салону. Дуже хороший чистий салон, стан його близький до ідеального. Також у нього електропривод багажника з оригінальною шторкою. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!